Трішечки я не угадала з землею, з пересадки дипладенії багато набрала. Зараз я її пересипаю в пакет. Дипладенія – це кімнатна рослина, яка е, дуже гарно цвіте і стоїть чотириста п'ятдесят гривень за п'ять штук. Виставляємо всі наші рослинки у відро для того, щоб якісно полити. Беремо поливалку і просто поливаємо. Для чого робимо так, щоб водичка гарно пройшла по всій земелечці і щоб корінчик попив водички хорошо. Ну і щоб не насмітити. Дивіться, там пуп'янки. Яка красота, вона вже буде цвісти. Тому, кому цікаво, в шапці профілю у мене або в Зайченко Олі заходимо, замовляємо прекрасну рослину. Ви з неї можете розпочати свій бізнес. Зараз купляєте у нас п'ять саджанців, вони прекрасно ростуть. Дивіться, уже яка ліана. Ви їх черенкуєте вже наступної осени, тому що вони напускають багато пагонів, черенкуєте, вкоріняєте і весною вже продаєте. Представляєте, як мінімум по сто гривень один саджанець. Можна заробити. А ви кажете, де брати гроші? От і гроші з рослин, з рослин, тільки треба працювати, працювати. Будь ласка, дивіться, у мене ось гербера цвіте, тут росте, верні, ця каланхоя цвіте. Є в мене аліум, це е, Голландія до продажу, тюльпани по сто гривень, кому цікаво.